Осколки для ураження антен,
Саперна псевдовигода щедро насипає металеві елементи ураження у саморобну гранату для дрона.
відходи від якогось там производства.
Цим, розповідає сорокаоднорічний одесит, нищитимуть старлінки, якими розжився ворог.
У них є все. Ну, ми його, звісно, уничтожаємо поступово.
З'явилися масово у них старлінки.
Ба більше, каже офіцер шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади на псевдокарат, росіяни збільшили і кількість екіпажів Б П Л А.
Ще місяця два назад проти нас працювало порядка чотирьох-п'яти екіпажів противника. Зараз, от останні тижні, ми нарахували порядка чотирнадцяти.
Боєць Вигода, який у війську майже від початку повномасштабної війни, господарів у цій тісній майстерні дронів. Ось вибухівка, назву якої знають усі поціновувачі голлівудських бойовиків.
Американський С чотири.
Вибухівки для ворога сапер не шкодує.
Почти кілограм.
Тим часом на вулиці дронар на псевдокубік узявся тестувати новий камікадзе «Сімку», бо ж час збиратися на передову.
Щоб зрозуміти, чи можна ним працювати, чи треба щось доробляти. Бувають такі випадки, що треба срочно взлетіти або ще щось, а ми не можемо, тому що у нас оборудовання не працює або дрон не працює.
Дронів надо побільше, а так боєкомплект вже, уже ліпим.
Аби нищити окупантів, дронарі шістдесят п'ятки використовують підручні матеріали та власну винахідливість.
Обычно канализационная труба сто десять. Мы її ріжемо, наповнюємо. Ну, із бомби розкид, щоб розлітались бліндажі. Осколочками обклеюємо.
Офіцер Карат твердить, війна стає дедалі технологічнішою. Дронарі ледве встигають за усіма ноу-хау, до яких вдається ворог.
Ворог насичує свої передові позиції засобами РЕБ, і ми мусимо постійно шукати якісь нові технічні рішення. Техніки постійно мусять вдосконалювати прошивки, технічну частину модернізувати, ну, щоб цей дрон мог виконати свої завдання.
Нині дронарям шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади украй необхідне дороге спецобладнання, аби управніше нищити росіян, які щоразу удосконалюються.
Хочемо обладнати майстерню, потрібні три де принтери, потрібні паяльні станції для зборки акумуляторів, потрібні мікроскопи для роботи з мікропроцесорами, там, для пайки. Тобто, ну, спектр дуже великий обладнання.
Тож армійці оголосили великий збір, реквізити ви бачите на екрані, і просять небайдужих долучатися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Називають е, стара, Баба Яга, Костяна. Багато цікавих моментів.
У казках Баба Яга приходить вночі, з цими дронами так само. За кілька хвилин росіяни почують та відчують на собі, бойова робота цього розрахунку почалась.
Летимо на укриття пі***ів.
е, щоб бомбити. Зараз все залежить від е, кількості батарей. На даний момент у нас є на десять вилітів та сім запланованих цілей – це укриття та бліндажі. Також е, злітні смуги БПЛАшників та еф пі вішників е, ворожої армії.
Бармен та Чудо підготовлюють фугасні авіаційні бомби. Формат міні, бо замість літака на голови росіян їх донесе от такий дрон.
Ми на полігоні е, взривали два фаби і були десь приблизно в двадцяти метрах від них.
І які це відчуття?
Е, Прикольно. Е, Дуже навіть прикольно.
Усмішку на обличчі хіміка викликає розуміння, що зараз відчуватимуть військові Р Ф.
Взлітаємо.
Ти розповідав, що був у піхоті і ненавидів звук дрону. Як зараз працювати на дронах?
Дуже класно. Якщо я в піхоті ловив ступор, то тут навпаки ступор вже ловлять вони, коли ми зависаємо.
Я взагалі, ну, невезучий просто пі***ць. Перший виход триста, третій виход триста, ну, із трьох виходів два трьохсотим, і вообще хуй знає, як я вижив. Перше це пролетіло ер пе ге і осколок на виліту ногу і в кисть попав. Ну і друге, в принципі, вог уже з Мавіка.
З найдавнішого роду військ піхоти бійці перейшли у найсучасніший – безпілотні.
У кожного є свій ресурс і, на жаль, люди виснажуються з цією війною. І ми маємо знаходити себе в інших справах, де ми можемо розвиватися та вносити свій вклад.
Свій внесок – це, зокрема, і помста для росіян.
Якщо я особисто не натиснув на кнопку збросу бомби, то я не відчуваю якоїсь своєї причетності. Я відчуваю кайф, якщо, ну, бомба влучила в ціль.
Був постріл по першій точці.
Вот только что. Это уже артиллерия отрабатывает нам в помощь.
Постріл по другій точці.
З найулюбленіших влучань розібраний бліндаж окупантів, де було близько п'ятнадцяти росіян та знищена техніка. Найкраще, коли по рації передають підтвердження їх ефективної роботи, каже хімік.
Як буденність. Ну, наприклад, якщо я буду знати, що там хтось помер, то настрій стане краще.
Ну, що-то розлетілось.
Ніч та акумулятори для дрону закінчуються майже одночасно. З бойовими завданнями на сьогодні завершено.
Могло бути краще, але РЕБ все ж таки вносить свої корективи в нашу роботу.
Каже, з майбутніх цілей, які хоче зловити ворожий сонцепьок, відео має бути запальним, як і настрій після влучання. З Донеччини Софія Чолос, Максим Масленніков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон.